Доброго дня! Сьогодні ми з вами знайомимося з темою уроку у вигляді медійної блок-схеми. І так, українські землі перебували на той час у складі Угорщини, Молдавії, Московії, Османської імперії. Угорський хроніст Анонім у XII столітті описував події, тобто історію українських земель, і казав, що Закарпаття було підкорено уграми та приєднано до Угорщини. Ця подія сталася після послаблення Галицько-Волинського князівства. Територіально-адміністративною одиницею там були комітати. На чолі комітатів були ішпани чи жупани. Вони повинні були здійснювати наступну владу: адміністративну, військову, судову. Оскільки українські землі Закарпаття були захоплені Угорщиною, то ці землі роздавались угорським землевласникам. Подільський князь Федір Коріятович якимось чином затримував владу у своїх руках, тому що йому від угорського короля було надано місто Мукачево. Він був проти кріпацтва та мадяризації на тих територіях, які контролював. Він розвивав міста Мукачеве та Берегове. Федір Коріятович відбудував Мукачівський замок, він побудував там захисний вал і побудував монастир Святого Миколая. Намагався зберегти українську мову, культуру, національну належність. Буковина у XIV столітті її намагалась захопити Румунія. Північна частина була названа Шипинська земля та відійшла до Угорщини. У 1359 році була проголошена така нова держава, як Молдавське князівство. Воно претендувало також на частину українських земель, а саме на Шипинську землю, та відібрало її собі у 1359 році. Осередками ремесла та торгівлі в той час були місто Хотин, місто Чернівці. У 15 столітті земля була перейменована в Буковину. Османська імперія нападала на українські землі і зацікавилася також територією Молдавського князівства. Оскільки вона підкорила це князівство, то у 1514 році Буковина відійшла до Османської імперії.
І протягом 1514-1775 року входила до неї. В цей час також були дві могутні держави – Велике князівство Литовське та Московія. На чолі Московії в той час стояв Іван III. Він казав про те, що українські землі повинні належати Московії. Такими словами він говорив: «Наші города і волості, і землі», і висував великі претензії до Великого князівства Литовського. У зв'язку з цим виникають Ливонські війни за території. Це було три війни: 1500-1503, 1507-1509, 1512-1522 роки. У 1523 році було ліквідовано Новгород-Сіверське князівство. Також було утворено Кримське ханство на чолі з такою могутньою людиною, як Хаджі Гірей, 1428-1466 роки. Ці роки Хаджі Гірей контролював добре свою територію, але в нього був онук Менглі Гірей, який трошки був не такий могутній, і тому всі надбання свого родича втратив. Мав хитке положення і був завойований Османською імперією, а саме Мехметом II, і у 1478 році Кримське ханство стає васалом Османської імперії. Система управління мусульманських країн також була притаманна Кримському ханству. На чолі держави стояв хан, спадкоємцями на владу були Калга Султан і Нуреддін Султан. Бей – це очі і вуха хана. Зовнішньою безпекою займався Ортбек, рада називалася Диван, релігійний лідер Муфтій, центри формування культури в той час були Солхан, Кирк-Оф, Бахчисарай. Мечеті в той час були дуже гарними архітектурними такими спорудами, будувалися повсюди. Перший напад кримських татар відбувся у 1474 році на Поділля та Галичину, у 1482 році на Київ. У 1498 році кримські татари напали знову на Галичину і забрали багато полонених. Полонені називаються ясир. Їх продавали у Кафі. З'являється чинник, який повинен був протидіяти набігам Кримських татар це було козацтво 1492-1482, спірні дати появи козацтва. В той же час на території Кримського ханства існувала така держава, як Феодора. Вона існувала з 12 по 15 століття. Столицею держави було саме місто Феодоро, чи інше його назвали Мангул. Ця держава самостійно постійно воювала з Кримським ханством.